Шановні друзі, відходить у історію дві тисячі двадцять четвертий рік. Складний, сповнений випробувань і викликів, але й значущих подій та вагомих здобутків. Нам вдалося чимало, багато висот подолано, і ми маємо чим пишатися. дві тисячі двадцять четвертий рік був для нашого колективу багатим на яскраві події, нові визнання наших здобутків на міжнародному рівні, розширення партнерських стосунків, суттєві досягнення наших науковців, навчальні, творчі та спортивні перемоги наших здобувачів освіти. Наш університет завжди був і залишається флагманом, попри усі складнощі. Завдяки злагодженій роботі університетської спільноти ми продовжуємо забезпечувати високий рівень підготовки фахівців і примножувати наукові здобутки наших вчених. Ми цілеспрямовано і ефективно працюємо над втіленням наших планів і завдань, подальшим упровадженням передових освітніх практик і реалізацією інноваційних наукових проєктів. Щиро дякую кожному здобувачеві освіти, викладачеві та працівникові університету за сумлінну працю, успішне навчання, активну громадянську позицію, за той морально-психологічний клімат, що створює неповторну академічну атмосферу нашого університету. Я дякую вступникам, що обирають наш університет, за бажання здобувати вищу освіту в рідній країні, розуміння важливості навчання і вірність мрії, отримати сучасну освіту і стати справжнім професіоналом своєї справи. Різдвяно-новорічні свята – це час для дива, дива та віри, що несуть українці протягом всієї своєї історії, а останні роки ще й вчать у цьому весь світ, не втрачаючи впевненості у світлому майбутньому, знову і знову доводячи, що ми незламний народ. Тож прийміть щирі вітання з прийдешніми Різдвом Христовим, переможним Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане часом нових можливостей, натхнення та радісних подій. Нехай він принесе вам успіх у справах, гарний настрій, мир, спокій, стабільність. Зичу вам міцного здоров'я, родинного щастя і достатку, благополуччя. Нехай у ваших життях панують гармонія і удача. Окремі вітання я адресую нашій молоді. Дорогі наші здобувачі, ви майбутнє нашої країни, адже саме молодь – це нові ідеї, новий пошук, творчість, воля, свобода, політ думок, фантазій. Бажаю вам незмінної віри в себе, успішного розвитку і великих звершень, досягнення омріяних горизонтів і нових знань, які неодмінно знадобляться у вашій майбутній кар'єрі.
Щиро зичу усьому нашому колективові не тільки мріяти в цьому новому році, а й впевнено йти до нових відкриттів і великих перемог. Низький уклін всім, хто боронить нашу Україну і нас усіх, ліквідує наслідки ворожих атак. Завдяки вам ми можемо працювати, навчатися і святкувати. Наше найбільше бажання, щоб усі наші воїни якнайшвидше повернулися додому. І я всім серцем вірю, що невдовзі ми обов'язково святкуватимемо всі свята разом у теплому сімейному колі. Світлого і веселого усім Різдва і щасливого Нового року! Слава Україні!